Та, все, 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 досить, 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 досить. На сцені Лунь. Юху! Відразу розказую, у нас є новина.
Я повернувся!
У нас є навіть дві новини. Перша. Жартів ніяких сьогодні не буде. Бачили, що в країні відбувається, хай воно діти коміків жартують. Яка взагалі може бути Ліга сміха? Може, якось правила поміняти. Наприклад, команда перемогла, їде на схід передавати допомогу. Команда програла, їде на схід. Назву «Волонтерський десант» треба виправдовувати. Виграли волонтерський, програли десант. Що ви, хлопчики, плануєте виграти?
Ну, хотілося би.
Ну, як казав, жартів не буде, так що удачі вам. Вчасно повернувся.
Дякую.
Одна лише є надія, світлий промінчик, світла пляма. Надія на краще майбутнє в цій лізі сміху. Анічка, виходь. Ну, розказуй, що робила, чим займалась?
Та так, відео одне дивилась.
Яке?
А оце.
І Анна Трінчер.
Спочатку це, потім оце, потім знову це, потім знову оце, потім знову це.
Ну, тепер зрозуміло, звідки в тебе стільки переглядів під кліпами.
Пацани, ви реально, блін, не допетрили, да? Нормальні, адекватні чоловічі команди під час виступу дарують подарунки.
Ні, ну я вибачаюсь, це чоловічі команди, а ми ідентифікуємо себе як бідна.
Подаруйте хоча б щось.
Ну, ладно, давайте, може, скинемось там, хто скільки може, там.
Ну, я можу 200 гривень кинути.
Чудово, 200 гривень є. Ти дуже вчасно повернувся.
О,
Дякую.
подарунки за 200 гривень, наче до колишнього повернулись.
Ну, Анечка, не засмучуйся. Мене ідея. Найкращий подарунок – це подарунок, зроблений моїми руками.
200 гривень, клас. Дякую, пацани. Я в Аврору. Пока, успіхів, господи.
Ну і навіщо я ліпив це сердечко із глини?
А всяке може бути, ну, наприклад, от така ситуація десь на вулиці.
Я тебе тупо покалічу. Я отак ноги твої візьму, просто так от вирву. Одну візьму, отак назад ставлю, ти фламінго. Фаланги твої отак вириваю, отак по одному отак вставляю, ходиш, рокер дебіл. Ти бачиш цю руку? Бачиш цю руку? Отак, а! Ти камбала. Ти камбала. Плюс пальці, все, ти лопата.
І ви це все можете
Ні, я нос ще тобі отак вириваю, перевертаю назад, отак, а! Дощ капає, в тебе відро. Удобно, п'єш.
І ви це все можете зробити?
Ну я ж працюю в МСЕК, 3000 доларів, це все в твоїй медичній карточці, хлопчик.
Нагадую, у нас в команді є один військовослужбовець, поки ще один, там побачимо, виграємо, не виграємо, може щось зміниться. А щоб військовослужбовців було прям взагалі багато, ТЦК працює найрізноманітнішими методами. Увага на екран.
Класична ситуація між хлопцем та дівчинкою.
Ну, давай щось подивимось.
Давай.
Та фільм давай якийсь подивимось. Нашу передплату річну на Мего купив.
Яке ого-го? Я перед тобою! Ого-го! Яке ого-го? У тебе постійні якісь отмазки. То голова в тебе болить, то я приходжу, ти з пацанами на футбол, то якусь лігу сміху своїх луньов дивишся. Ладно, це можна. Ну, короче, скажи чесно, ти мені зраджуєш? Ти мені зраджуєш, казала мені мама, слати тебе в дупу.
Дуже крутий домашній кінотеатр.
Я ж сказала, атмосфера як вдома.
Купляємо.
Ідемо на покупочку.
В одній легендарній пісні співалося «Пес Патрон, пес Патрон, таких нам треба, батальйон». Раніше це було неможливо, а зараз дуже навіть реально. І так десь в навчальному центрі.
Рота! Хто ви?
Ми квадробери!
Ви салаги, а не квадробери! Звання квадробера треба заслужити. Слухайте сюди, щенки!
Поки ви в лоток ходили, я 3 кілометри окопа викопав. І туди сходив. Хто головний ворог нашого собачого батальйона?
Північні корейці!
Так. Що ти зробиш, якщо побачиш північного корейця?
З'їм його!
Так, треба діяти на випередження.
Шановний пан Пес Патрон, приїхала тактична медицина та багато-багато новинок.
Ошийники і турнікети. Дивіться, не перепутайте. Пані головна діловодка, а може сьогодні пограємось? Ви мені кинете палку, я її вам принесу, потім я вам кину палку, ви мені її принесете, потім секс.
О-ля-ля. Добре, тоді о 8:00 на нашому улюбленому місці.
Да, де попало. Так, сьогодні у нас завдання. Першими підуть коти-розмінувальники. Пам'ятайте, у вас всього 8 шансів на помилку. І зараз головне – перевірка вашого духу. Не реагувати.
Ну, от і виступили.
А ти починаєш розкриватися в цій команді.
Ну да.
Охо-хо, хлопці, привіт! Я ведмідь, якого Ані подарували западенці на минулому виступі. Мені так сумно, я такий одинокий. Можливо, ви мені подаруєте мого компаньйона?
Ой, ну не знаємо, не знаємо.
Ой, можливо,
А це ж треба.
може
А тебе з цієї сторони видно.
Бодя.
Ні, ну дивись, дивись, ну ти ж теж не придумай. Це ж все заради гумору, ми ж не такі. Ми розуміємо, в кінці виступу треба щось подарувати. Обов'язково подаруємо. До речі, вгадай що?
Дайсон?
Холодно.
Шубу?
Тепло, але холодно.
Ведмедя?
Це банально.
Я не знаю, що.
Ну дійсно, що може подарувати команда, у якої кожен четвертий – це військовослужбовець? Ну, очевидно, що це перероблене гільза від артилерійського снаряду.
А що мені з ним робити?
Ну, не знаю, можеш оце в неї поставити.
Лунь і Анна Трінчер, дякуємо!